Мені е, що хочеться змінити? Да? Мені хочеться змінити ставлення клієнтів до працівників у цій сфері. Я розумію, що зараз дуже важкі часи, і всі насправді на емоціях, е, на стресі, так, вони не висипаються, вони е, там хтось когось ем, м, втратив, у когось якесь горе. Там. Я все розумію, але вони приходять до нас, ми їх дуже чекаємо, але мені хочеться, щоб е, сприймали нас не як е, е, сферу обслуговування, а, а як людей, які дарують красу, які хочуть допомогти не тільки фізично, да, зробити красивою, але ми вислуховуємо людей, ми їм радимо щось, і ми все це переживаємо разом з ними. І мені б хотілося, щоб, ем, да, трошки до нас е, були добрішими.